Ось ця пісня, ви її знаєте. 'Cause all of me loves all of you. Тому що все в мені любить все в тобі. Love your curves and all your edges. Всі твої вигини, всі твої краї. All your perfect imperfections. Всі твої досконалі недосконалості. Дуже красива пісня. Так ось в одному з рядків Джон Ледженд співає How many times do I have to tell you? Скільки разів я повинен тобі говорити? Скільки разів я маю тобі говорити? Even when you're crying, you're beautiful too. Навіть коли ти плачеш, ти також красива. Так ось структура have to з дієсловом. Що це за структура, як і коли її використовувати, розберемо в цьому відео. Легко запам'ятати. Have – це мати. How many times do I have to tell you? Скільки разів я маю сказати? Have to tell. Я маю тобі говорити. Have to в англійській мові будемо використовувати в значенні маю, повинен, потрібно, треба. Наприклад, I have to tell you. Я маю тобі сказати. У фільмах ви часто чуєте таку фразу I have to tell you something. Я маю тобі дещо сказати.
I have to tell you something.
I have to tell you something.
I have to tell. Маю сказати something. Щось. Я маю тобі дещо сказати. I have to tell you something. Отже, як побудувати речення? З особами I, you, we, they будемо використовувати have to і інфінітив. Наприклад, я можу сказати I have to go to the shop. Я маю піти до магазину. You have to call Jack. Ти маєш подзвонити Джеку. We have to be there on time. Ми маємо бути там вчасно. I have to cook dinner, наприклад. Я маю приготувати вечерю. I have to print out my ticket. Я маю роздрукувати свій білет. I, you, we, they have to і будь-який інфінітив, який нам підходить по змісту. Have to go, have to be, have to have навіть, have to buy, have to cook, будь-що. Нюанс з'являється з особами he, she, it, як і варто було передбачити. Для he, she, it дієслово have має форму has, і тому ми скажемо has to, якщо, наприклад, he Has to work tomorrow. Він має працювати завтра. She has to see a doctor. Вона має піти до лікаря, ми б сказали. Ми не говоримо, вона має побачити лікаря. В англійській мові це звучить саме так. I have to see a doctor. She has to see a doctor. Ми говоримо, я маю піти або вона має піти до лікаря. А англійською це see a doctor. He has to wear glasses for reading. Він має вдягати окуляри, носити окуляри для читання. Ось коли читає, йому необхідно вдягати окуляри. It has to be simple, наприклад, it has to be simple. Це має бути легко. Використання структури have to, has to має бути легким. Варто пам'ятати, have to для I, you, we, they, has to для he, she, it. І далі будь-який інфінітив без ніяких закінчень. She has to do shopping. Вона має зробити покупки. Ми не скажемо does. Після has to маємо інфінітив для будь-яких осіб. Різниця тільки між have to та has to. Ще раз побачимо на контрасті. Я маю піти до аптеки. I have to go to the pharmacy. I have to go to the pharmacy. А якщо він має, he has to go to the pharmacy. I have to go to the pharmacy. He has to go to the pharmacy. Ти маєш подзвонити Ann, або ви маєте подзвонити Ann. You have to phone Ann. А вона має подзвонити Анні. She has to phone Ann. Ми маємо бути вчасно. We have to be on time. We have to be. Ми маємо бути вчасно. Це має бути вчасно. It has to be on time. It has. Воно має. Це має бути. It has to be. Як побудувати заперечення для таких структур? Це дуже логічно, так само, як і у Present Simple. Нам будуть допомагати дієслова do і does. Якщо ви не бачили відео про Present Simple, дуже раджу його подивитися, тому що цю структуру потім буде легше зрозуміти. Я залишу вам посилання на відео про Present Simple під цим уроком. Отже, заперечення для осіб I, you, we, they, я, ви або ти, ми, вони, будемо використовувати do not або скорочення don't. До речі, для стверджувального речення, для структур have to, has to немає скорочень. Я маю тобі дещо сказати. I have to tell you something. Я не буду скорочувати I've To tell you something. В стверджувальному реченні скорочень немає. Отже, do not або don't. Далі залишається have to, інфінітив і всі інші слова, які нам далі потрібні. Мені не потрібно йти до магазину. I don't have to go to the shop. Ти не маєш дзвонити Джеку. You don't have to call Jack. Ми не маємо бути там вчасно. We don't have to be there on time. Їм не потрібно готувати вечерю. They don't have to cook dinner. Мені не потрібно роздруковувати мій білет. I don't have to print out my ticket. Відповідно, для осіб he, she, it будемо використовувати doesn't. Does not або doesn't. Звичайно ж, не буде форми has, тому що з'явилося does. Has to зміниться на have to. Він не повинен працювати завтра. He doesn't have to work tomorrow. Вона не має йти до лікаря. She doesn't have to see a doctor. Йому не потрібно носити окуляри для читання. He doesn't have to wear glasses for reading. Немає такої необхідності. Він не мусить, він не має. It doesn't have to be simple. Це не має бути легким. Вчити іноземну мову не мусить бути легким, але це сто відсотків може бути в задоволення. Складно, але цікаво. Якщо ви хочете вивчити англійську мову у цікавий та ефективний спосіб, чітко розуміючи, коли і як використовувати те чи інше правило, вивчати англійську мову через реальні життєві ситуації і як наслідок бути готовими говорити англійською в таких реальних життєвих ситуаціях, запрошую вас приєднатися до мого курсу. Перший потік вже вільно розмовляє англійською мовою. Хочете такі результати? Приєднуйтеся! Посилання та всі деталі під відео. Як побудувати питання з have to? Принцип побудови, як і у Present Simple. Do, does виносимо наперед. Отримуємо питання. Do you have to go to the shop? Тобі потрібно йти в магазин? Ти маєш піти до магазину? Do I have to call Jack? Мені подзвонити Джеку? Я маю дзвонити Джеку? Do they have to be there on time? Вони мають бути там вчасно. Do I have to cook dinner? Я маю готувати вечерю. Do you have to print out your ticket? Якщо я, то мій білет, my ticket. Якщо you, Тоді your ticket. А можливо, ми запитуємо, чи ти маєш роздрукувати мій білет? Також можливо, do you have to print out my ticket? Ти маєш роздрукувати мій білет? Відповідно, для he, she, it будуємо речення з does. Does he have to work tomorrow? Він завтра має працювати. Does she have to see a doctor? Вона має піти до лікаря. Does she have to wear glasses for reading? Вона має носити окуляри для читання. Does it have to be simple? Це має бути легко, просто. Does he have to do shopping? Він має робити покупки. Ще раз зверніть увагу, немає has, тому що в нас з'явилося does. Поруч з does немає ніяких has. Do для I, you, we, they, далі have to, далі інфінітив і всі інші слова за змістом. Does для he, she, it. Далі так само have to, інфінітив та всі інші слова за змістом. Корисно? Зрозуміло? Дайте мені знати, поставивши лайк цьому відео, а я покажу вам ще один нюанс. Можливо, ви вже знаєте, що в англійській мові, окрім have, є ще одна синонімічна фраза, яка звучить як have got. Я можу сказати I have a friend. Я маю друга, в мене є друг. А я можу сказати I have got a friend. Так само я маю друга. Такі два синоніми. В англійській мові можемо сказати have або have got у значенні мати. Таким самим чином ми можемо використовувати have to або have got to у значенні маю щось зробити. Я можу сказати I have to go to the shop. Я маю піти до магазину. А можу сказати I have got to go to the shop. Я маю піти до магазину. Так ось have got to go ми можемо скоротити. Фраза have got скорочується. Ми можемо сказати have got, have got. I have a phone, I've got a phone. Так само I've got to go to the shop. Отже, ще раз, я маю йти. I have to go або I have got to go. Можемо скоротити це до I've got to go. І в розмовній мові у кожному другому фільмі ви почуєте I gotta go.
Gotta go. Gotta go. Gotta go.
Gotta go.
I've got to go. Скажіть це швидко. I've got to go, I got to go, I gotta go, I gotta go. Правда ж ви чули це в фільмах? Відповідно, для he, she, it have got to буде змінюватися на has got to. І ми скажемо he has to work tomorrow або he has got to work tomorrow. Все це буде означати, він має працювати завтра. Або скорочуємо he's got to work. He's got to work tomorrow. Він має працювати завтра. Переклад однаковий, просто різні варіанти. Вона має йти she has to go або she has got to go. Скорочуємо це she's got to go або she gotta go. Суттєва різниця буде у запереченні та питанні. Для I, you, we, they ми можемо сказати do not have to або don't have to. Не мушу, не маю щось там робити, будь-який інфінітив. Або ми можемо сказати have not got to, haven't got to. Не маю, не мушу, значення однакове. Просто різні форми. Для he, she, it, як ми вже й сказали, does not have to або doesn't have to work, наприклад, не має, не мусить працювати, або has not got to або hasn't got to work. Також не мусить, не має працювати. Значення однакове. Питання буде виглядати абсолютно інакше. Do you have to go, наприклад, чи ти маєш іти? А якщо ми обираємо структуру have got, то тоді питання будуємо, виносячи have наперед. Have you got to go? Чи ти мусиш іти? Отже, ми можемо сказати do you have to go? Чи ти мусиш іти? Або have you got to go? Який з варіантів для вас легший, простіший, милозвучніший, або використовуєте обидва? Відповідно, для he, she, it, як ми й говорили, does he have to work, наприклад, що він мусить працювати, або has he got to work, чи він мусить працювати завтра. Переклад однаковий. Ви можете тут зупинитися і повернутися до цього відео трошки пізніше, тому що зараз я покажу, як буде виглядати структура have to в минулому, в past simple, та в майбутньому, future simple. Якщо ви знайомі з past simple та future simple, продовжуйте. Тут все набагато простіше. Have to в минулому часі буде мати форму Had to, звичайно ж, have, had. Для всіх осіб однаково. Стверджувальне речення I had to go to the shop. Я мала піти до магазину, мені потрібно було. А якщо she, також буде had to go to the shop. Вона мала піти до магазину, їй потрібно було в минулому. Заперечення, звичайно ж, будуємо за логікою past simple, тобто за допомогою did not або didn't, якщо скорочення. You didn't have to call Jack. Ти не мусив дзвонити Джеку. She didn't have to cook dinner. Вона не мусила готувати вечерю. Did not допомагає нам побачити, що це було в минулому. Вчора, наприклад, вчора їй не треба було готувати вечерю. Питання, звичайно ж, виносимо did наперед. Все інше залишається на своїх місцях. Did we have to be there on time? Ми мали бути там вчасно. Did I have to print out my ticket? Мені треба було роздрукувати мій білет в аеропорту. Ви запитуєте, мені потрібно було роздрукувати свій білет? Did I have to print out my ticket? До речі, якщо не бачили відео «Англійська в аеропорту», супер-супер корисно, раджу подивитися. А в майбутньому часі завтра мені потрібно буде піти до магазину. I will have to go. Або You will have to work tomorrow. Ти муситимеш працювати завтра. Ну, потрібно, потрібно завтра працювати. She will have to do shopping. Вона муситиме зробити, їй потрібно буде, вона матиме зробити покупки. Запереченням все дуже просто. Will not або won't. He won't have to work tomorrow. Йому не потрібно буде завтра працювати. Питання will виносимо наперед. Will you have to wear glasses for reading? Ти муситимеш носити окуляри для читання? Ти муситимеш носити окуляри для читання? Ось таке максимально насичене відео постаралася зробити для вас. Якщо було зрозуміло, якщо було корисно та цікаво, не забудьте про лайк для цього відео та поділіться ним тим, кому воно також буде корисним. Будь-які питання welcome, а ми побачимося з вами у наступному. See you!